Привіт! З вами я, Діана, і наша коротка практика йоги, яка допоможе вам зняти напругу, десь вивільнити свої емоції, які ми гарно стримуємо, накопичуємо. А наші недоспані ночі також можуть даватися в знаки, і, можливо, хтось із вас помітив, що всі ці емоції ніби блокують рух нашого тазу, наших тазостегнових суглобів. От сьогоднішню практику хочеться присвятити саме області нашого тазу, безпосередньо нашому першому та другому енергетичному центру. Пропоную починати. Давайте сядемо в зручну позу. Маківкою себе дотягуйте вверх, гарно сідничними буграми себе виштовхуєте від килимка, прикриваємо очі, даємо собі декілька митей, щоб налаштуватись. Відчуйте зараз все тіло. Спробуйте власним тілом відчути простір довкола. Розслабте свій живіт, обличчя. Не стискайте щелепу, хай вона провисає, язик м'яко дотягується до піднебіння. Вдих, живіт округлюємо, видих, живіт підтягуємо до хребта. Помічаємо, на чому зараз ми сфокусовані, де наші думки. Приділіть увагу своєму наміру. Для чого вам ця практика? Що ви бажаєте отримати від неї? Проговоріть це все про себе. І ще один дих, видих. Робимо глибокий вдих і видихом спокійно відпустимо думки, відпустимо очікування, відпускаємо незавершені діалоги, все-все, що може нас відволікати зараз від роботи з власним тілом, лишіть за межами килимка. Найближчий час для вас і про вас. І зараз плавно перемістіть свою ліву долоню на грудну клітину. Права рука в області вашого пупка. Продовжуємо розтягувати і поглиблювати своє дихання. Вдих, живіт злегка округлюється, підтягується грудина вгору, ніби до ваших ключиць. Видих, грудна клітина опускається, живіт підтягується до хребта. Вдих, видих.
Ще декілька гарних циклів дихання. Дихання свідоме. Відчуваємо, як ми заповнюємо кожну клітину киснем. Робимо вдих. Повільно руками витягуємося вверх, плечі з лопатками осаджуємо вниз. І спокійно на видиху спускаємося в правий бік, сідничні бугри не відриваємо від килимка. Вдих, перетікаємо до центру, видих, витягуємося в ліву сторону. Руки підтягуємо ближче до вух. І ще один дих, центр. Видих, перетікаємо в праву сторону. Вдих. І видих, перетікаємо в лівий бік. Вдих, ідемо в центр, видих. Лікті згинаємо, заводимо їх максимально за себе, лопатки з'єднуємо. Видих, скруглюємо спину, долонями відштовхуємось від уявної стіни. Вдих, лікті заводимо за себе. Видих, руки ніби штовхаються від уявної стіни. І ще один дих. Видих. І ще один дих. Видих. І останній раз дих. І видих. Наші руки перед нами, область між лопаток скруглюємо, пальці заплетені в замок. Тепер вдих. Ми ніби тягнемося нашим замком до землі. Розкриваємося, витягуємося грудиною вперед і видихом знову себе скруглюємо, руки спускаємо вниз. І ще вдих. Витягуємося за руками, видих, руки до себе, вниз до килимка, і ще вдих. Видих. І ще один дих. І видих. Вдих. Витягуємося за руками вверх. Видихом наш замок в руках вкладаємо на задню поверхню шиї. Куприк підтягнутий, забираємо надпрогин в попереку. Спускаємося ліктями вниз, трошечки собі притримуємо гарно задній відділ шиї. Робимо вдих. Підборіддям хочемо дотягнутися максимально вверх. Руки при цьому не забираємо з нашого шийного відділу. Робимо вдих в центрі, видихом обережно носом прокрутилися в праву сторону.
Вдих, центр, видих, прокрутилися в лівий бік. Вдих, перетікаємо в центр, видих. Розкриваємо наші руки, перетікаємо в позу стола, де наші коліна під нашим тазом, зап'ястки під нашими плечима. Робимо кішку-корову, вдих, грудиною вниз, таз прокрутився вверх, видих, скруглюємо себе, область між лопаток розкрили, таз підкручений. І ще вдих, видих, і ще один вдих, і видих, і ще один вдих, і видих. Зупиняємося, виходить спина в нейтральне положення. Ваша шия – це продовження хребта. Ми підтягуємо підборіддя під себе і відчуття, ніби ви потилицею хочете нажати на стіну. Витягуємося гарно потилицею вверх. Робимо вдих, видихом пальці на ногах закрутили, видихом перетікаємо, собака вниз. Розкриті лопатки, шия вільна, і ми продовжуємо потилицею тиснути в стіну. Вдих. Пахви прокрутили, щоб вони дивилися одна на одну. Видих. Почергово згинаємо, розгинаємо ноги в колінах і животом витягуємося до своїх стегон. Ще вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Зупиняємось в центрі, обережно перетікаємо вниз, коліна під тазом, зап'ястки під нашими плечима. Декілька разів права нога витікає високо вище лінії горизонту, грудина тягнеться вперед, підборіддя вперед. Видихом себе скруглюємо, підтягуємо коліно, лоб і ще один дих. Видих. І останній раз дих. І видих. Вдих. Витягуємося правою ногою вверх, виштовхуємо ліве коліно вверх, поза собаки вниз на трьох кінцівках. Стопи скорочені. Робимо вдих, видихом. Перетікаємо правою ногою вперед, ліве коліно опускаємо вниз. Руками подовжуємо себе вверх. Гарно видихом посадіть таз вниз. Переконайтеся, що кут правої ноги дев'яносто градусів. І зараз робимо вдих. Розкриваємося, тягнемо знову наші лікті назад. Видихом правою п'ятою себе штовхаємо назад, вирівнюємо праву ногу, скруглюємо спину. Вдих, підсідаємо, праве коліно згинаємо, лікті заводимо за себе. Видихом виштовхуємо себе назад. Вдих, права нога зігнута, видих, праву ногу вирівнюємо. І ще один дих. І видих.
Вдих, сідаємо тазом вниз, розкритий грудний. Таз прагнемо зараз підкрутити, ніби лобкова кістка витягується до ваших ребер. Робимо вдих, видихом опускаємося долонями вниз, підтягуємо коліно нашої ноги лівої, крокуємо назад, собака вниз. Знову гарно розкриваємо наші лопатки в сторони, потилиця тисне на стіну, витягуємо куприк вверх до стелі, робимо вдих. Видихом обережно перетікаємо знову коліна під таз, зап'ястки під плечима, ліва нога вище лінії горизонту. Вдих, розкрили серце, витягнулися грудиною, підборіддям вперед. Видих, скруглюємо спину, коліно до чола. І ще вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Ногою лівою витягнулися в довжину. Видих. Собака вниз на трьох кінцівках, стопи скорочені. Контролюємо, щоб наші лопатки не зажалися в центрі. Робимо вдих. Видихом перетікаємо крок лівою ногою вперед, праве коліно ставимо вниз на килимок, руками витягуємося вверх до стелі. Таз саджаємо максимально вниз. Робимо вдих. Опускаємо лікті, заводимо їх за себе, ніби більше хочемо розкритися в грудній клітині. Видих. Штовхаємося лівою п'ятою, область між лопаток скруглюємо, виштовхуємо назад. І ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І останній раз вдих. Видих. Вдих. Посадили себе вниз. Руками потягнулися вверх долоні, опускаємо вниз на килимок, підтягуємо праве коліно вверх. Видихом крок назад, вийшли собака вниз, ноги ширина тазу. Витягнулась наша шия, відчуваємо, що вона вільна. Робимо ще один дих. Видих. Робимо вдих. Погляд на наші долоні. Обережно себе спускаємо вниз на коліна, розкриваємо коліна, ширина килимка та опускаємо вниз на п'яти. І зараз зробимо невеличку техніку, яка допомагає вивільнити свої емоції. Ми будемо робити вдих, звичайний, через ніс і видихати через рота зі звуком, зі звуком «х», максимально відпускаючи все, що накопилося всередині нас. Наш вдих. Ми гарно витягуємося руками вперед. Видих. Ми розкриваємо наші руки та штовхаємо вперед і видихаємо.
Вдих. Тут підкручений таз під себе, не викручуємо його назад, куприк під нами, руки тильною стороною з'єднані і видихаємо. Не стискайте плечима шию ще декілька разів. І останній вдих. Робимо вдих. Видихом руки витікають вперед, опускаємося в позу каяття. Чолом торкаємося до килимка, розслабились плечі, шия, не зажимаємо, не підтягуємо плечі зараз до наших вух. І декілька митей спостерігаємо за власним диханням, відновлюємо його, знову повертаємось до свідомого глибокого вдиху та видиху. Ще вдих, видих. І ще один. Видих. Вдих. Обережно себе розкручуємо. Лишаємося в положенні, де наші п'яти таз разом. Ми знову робимо вдих, продовжуємо ті самі рухи, з'єднуємо тильною стороною долоні перед собою, видихаємо. Наші стегна, сідниці сильні. Робимо вдих і видихом знову перетікаємо в позу каяття, так само чолом торкаємося гарно до килимочка. Розслабились плечі, шия. Повертаємось до глибокого вдиху та видиху.
І ще один вдих і видих. Вдих. Ми знову себе піднімаємо вверх. І ще один раз такий самий підхід. Вдих. Тильна сторона долони з'єднані перед нами, область між лопаток штовхнули назад, таз підкручений, видихаємо. Вдих, руками витягнулись вперед, видих, руки спускаємо вниз і перетікаємо в позу каяття. Гарно чолом спускаємось і тиснемо на підлогу. Відчуваєте, як зараз напруження з тіла, з точки міжбрів'я відпускаємо в землю. І ще один дих. Видих. І ще один. І видих. Вдих. М'яко круглою спиною себе підтягуємо вгору. Лишаємось в положенні, де наші коліна розкриті. Спробуйте роз'єднати п'яти і посадити таз вниз. Якщо таз не спускається, підкладіть собі подушку, блок, якщо він є, підручник, якщо, можливо, він зараз поруч з вами, щоб вам було комфортно сидіти. Таз не викручуємо назад, він підтягнутий під нас. Через сторони витягуємося руками вгору. Це вдих. Видихом прокручуємось в правий бік, торкаємося лівою рукою до свого правого коліна. Права рука за спиною зацепилася за ваше стегно лівої ноги. Погляд допомагає нам розкритись. Ми поглядом витягуємося за своє праве плече. При цьому наша маківка лишається над тазом. Ми не заводимо, не падаємо назад, сильно вперед. Прагнемо зберігати рівну лінію. Голова, грудна клітина, таз в одній лінії. Робимо вдих, видихом розкручуємось від голови, погляд вперед. Розплітаються руки, через сторони тягнуться вверх. Це вдих, видихом себе розкрутили в протилежну сторону. Права рука на лівому коліні, ліва рука за спиною захопилася, підтягується до вашого правого стегна. Якщо ми не дістаємо, ми можемо тримати себе за талію. І ще себе витягуємо. Очима витягуємося за ліве плече. Вдих.
Видих. І ще один дих. І видих. Робимо вдих, видихом обережно, перетікаємо поглядом вперед. Розкриваються руки через сторони, витягуються вгору. Це вдих. Видихом опускаємося долонями на килимок, штовхаємо таз вверх, витікаємо в собаку мордою вниз. Лопатки одразу розкриваємо. Потилиця нажала на стіну, підборіддя підтягнулося до себе. Робимо ще один дих. Видих. Робимо вдих. Видихом розкручуємо стопи в праву сторону, таз опускаємо до наших п'ят і штовхаємося. Ну, ми хочемо ніби сісти на свої п'яти, а руками подовжуємо себе максимально далі від ніг. Видих, вдих, розкрутили себе в центр, собака вниз. Видих, стопи прокрутились в ліву сторону. Права рука відштовхує нас від килимка, тазом до п'ят, ребрами лівими витягуємось вверх. Вдих, собака вниз. Видихом прокрутилися. Вдих, витягнулися, собака вниз. Видихом сіли ближче до ніг. Вдих, видих, вдих, видих і вдих. Ми в центрі, видихом. Статика, собака мордою вниз, шия вільна, не зажимаємо себе. І ще вдих, видих. Робимо вдих, видихом. Обережно спускаємо себе вниз на коліна. Залишаємося в центрі в позі учня. Куприк піджатий, маківкою себе дотягуємо вверх. Вдих, видих. І ще один дих. І видих. Робимо вдих через сторони, руками витягнулися вверх до неба. Видихом спускаємо себе вниз на ліву сторону, на ліву сідницю і руками максимально себе спускаємо до правого боку. Праву сторону себе потягнули, руки широко не розкриваємо. Вдих, витікаємо в центр, видихом. Протилежна сторона права, сідниця спускається вниз, руки витягнулись в ліву сторону. Вдих, перетікаємо в центр, видих, обережно долоні опускаємо вниз, через сторони ноги переплітаємо вперед.
Коліна дивляться вверх до стелі. Спускаємо видихом коліна в ліву сторону, вдих, видих, спускаємо в праву сторону. Ще вдих, видих, і вдих, і видих. Зупиняємося, вирівнюємо лише свою ногу праву, ліву прагнемо підтягнути до себе. Тягнемося руками вверх, стопа правої ноги витягується до неба. Видих, розкриваємося в праву сторону і хочемо обійняти свою ліву ногу. Погляд витягується за праве плече, маківка тягне нас вверх, грудна клітина над тазом. Розкриваємося, вдих, видих. І ще один дих. І видих. Робимо вдих, видихом прокручуємо погляд вперед. Руки перед нами. Обережно змінюємо положення наших ніг. Ліва стопа витягнута вверх. Вдих, сідничні бугри на килимку. Контролюємо, нога може бути трошечки більше вперед. Максимально прагнемо себе розкривати, але так, як зараз дозволить наше тіло. Видих, розкрилися в бік лівий. Обіймаємо праву ногу. Можемо задавати руками напрямок, тримати себе за поперек, за сідницю. Настільки, наскільки зараз це можливо. І очима витягуємося за ліве плече. Вдих, видих. І ще один дих. І видих. Робимо вдих, видихом погляд перетікає вперед. Обережно руки перед нами. Молитвена мудра. Схрещуємо наші гомілки, маківкою дотягуємося вверх. Дихаємо, відчуваємо своє тіло. Відчуваємо свій стан. Фіксуємо собі, що змінилося, що лишилося. Подякуйте собі за приділений час своєму тілу. Подякуйте вищим силам, які ведуть і оберігають вас. І на цьому будемо завершувати. Дякую вам за довіру і присутність. Бережіть себе, будьте коханими, і хай ваші мрії здійсняться найкращим чином для вас. Намасте.